Починаємо рятувальну операцію. Надскладну. Рятувати будемо горобця з печі. Вон до він маленький залетів. Ай, боже, лячно так. Як його звідти дістати? Це капець. Так, продовжую. Он до він. Оп! Я. От зараза, який швидкий. Все, є, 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 є. Я піймала, я піймала, я піймала горобця. Ой, Боже. Тихо, сиди, миленький, сиди. Сиди, пішли. Пішли, я його випущу. Боже, чорний весь. Така висока труба у нас метрів 15. Як воно, бідне, туди залетіло. Давай. І більше не повертайся. <laughs> Плюс одна хороша справа.